Перш за все, це так, не танк, а бойова машина підтримки танків. Вона е, на базі танка Т-74. Вона вразлив, вразливіша за танк, тому що сам, сама башня е, танка вона броньована сама по собі, а на термінаторі там не броньована. Просто багато пушок, гармат. Там навіть встановлені керовані ракети, але броня слабенька і він вищий за танк. Тому для противотанкіста це, е, ціль е, набагато краще, набагато легше для ураження. А для керованих ракет е, наших РК-2С немає значення. Чи це броньований ціль, неброньована ціль, легко броньована маневрена ціль, зовсім немає значення. Для нас головне. Це правильно вибрана позиція. Все. А яка ціль, не має значення, просто назва ціль і все. Люба російська техніка, і не тільки російська, вона буде горіти одинаково після влучання нашим комплексом. Но я чув, що їх близько до 20 одиниць, наскільки я знаю, наскільки це правдива інформація. І вже три чи чотири вже знищені збройними силами.